Мистецтво, що зігріває душу і рятує життя захисників. Так називають свій внесок у перемогу учасники благодійного марафону. З першого листопада він стартує у соцмережах громадської організації «Захист об'єднання волонтерів».
Силою мистецтва, силою любові до України і трансформацією цього зла в вселенське добро, те, що несе Україна, ми показуємо свою силу і незламність. Аукціон буде проходити на такій платформі за допомогою соціальних мереж, де буде створена окрема банка на великі лоти, це однозначно. Слідкуйте за соціальними нашими мережами, і я думаю, що ми назбираємо чималу суму. Я в цьому переконана.
Благодійний аукціон – це результат колаборації волонтерів, хореографів та митців. Знаряддя війни, гільзи та снаряди розписували майстри області, а також викладачі і студенти Хмельницького професійного ліцею. Про це під час прес-конференції розповіли організатори – обласний науково-методичний центр культури і мистецтва.
Такі артефакти, які нам презентували хлопці з Хмельницького П П О. Ми хочемо їм всім подякувати за захист кожному. У нас прийняло вісімнадцять майстрів нашої народної студії «Рукотвори».
Писанкарка Світлана Делікатна каже, свій задум відтворила на одному з лотів за дві з половиною години.
На моїй гільзі дуже цікавий малюнок. Насправді це розпис подільської хати села Маків, це розпис з комина печі. Піч для українців – це чи не найсакральніша річ. Ми всі прив'язані до своєї землі, хочемо чи не хочемо, це генетично у нас закладено. Українці без своєї землі, без свого коріння нічого не варті. Це мій внесок, це те, що я можу зараз зробити для своєї країни на цьому місці в цей момент.
Юристка Анастасія Площинська малює пейзажі і зброю, що несе зло, теж прикрасила українською природою.
Прийшли спогади з дитинства, коли я ходила з бабусею на поле, і коли вже був вечір, інші бабусі співали українські пісні. І от я пам'ятаю такий захід сонця, волошкове поле, ті речі, які несуть негатив, ми вже переплюсовуємо їх, і вони вже несуть позитив. Такі ініціативи, вони не тільки приносять якби матеріальну допомогу військовим, а ще й таку душевну, психологічну, вони їх також надихають.
Учасниками благодійного марафону стала хореографічна спільнота області. Дев'ять колективів Всеукраїнської спілки третій рік поспіль збирають кошти на підтримку захисників під час концертів в Україні і за кордоном.
Всі наші колективи представляють, наскільки Україна потужна, наскільки вона сильна духом. Недавно теж був у нас концерт, який посвята в Подолянчики, і там наші діти зібрали більше семи тисяч грошей, які пішли на сітки.
Продаж лотів, а їх майже сімдесят, відбуватиметься у два етапи до першого грудня. Усі кошти спрямують на підтримку наших воїнів і прозвітують у соцмережах. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.